Вітаю, панове, розглянемо призначення, класифікація та будова електронних плат. Електронна плата або друкована плата ДП – це основа електронних пристроїв, яка фізично об'єднує компоненти, забезпечує їх взаємодію. Вона складається з діелектричних основ. Діелектричної основи, наприклад, текстоліту та провідних доріжок, які слугують для з'єднання електронних компонентів. Її призначення – забезпечити зв'язок, розподілити живлення та утримати компоненти системи, а класифікація залежить від кількості шарів та типу плати. Призначення: об'єднання компонентів, з'єднує всі електронні компоненти, процесор, пам'ять, відеокарту тощо в єдину систему. Розподіл живлення. Передає електроенергію від блоку живлення до всіх компонентів. Забезпечення зв'язку. Створює електричні зв'язки між компонентами, дозволяючи їм обмінюватися сигнал. Класифікація за типом: Одношарові, найпростіші плати з провідниками тільки на одній стороні, багатошарові мають декілька шарів з провідниками, що дозволяє розміщувати більше компонентів на меншій площі та покращує їх взаємозв'язок. За функціональним призначенням: материнські плати, основна плата комп'ютера, яка містить слоти для всіх інших компонентів, плати розширення, плати, які додають нові функції до пристрою, наприклад, звукові або мережеві карти. Деталь плати, плати, що інтегрують різні компоненти, такі як мобільних телефонів. Будова. Діелектрична основа, пластина з ізоляційного матеріалу текстоліт, склотекстоліт, гетинакс, провідні доріжки, мідні або інші провідні лінії, сформовані на основі або всередині неї, які з'єднують компоненти. Ну і компоненти, електронні елементи, які припаються до плати, мікросхеми, резистори, конденсатори, транзистори, діоди, що ще, конденсат, ну є тут, да? Катушки або дроселі, роз'єми, порти для підключення периферійних пристроїв, миші, клавіатури, монітори і так далі. Електронні плати, друковані плати PCB є основою сучасної електроніки, виконуючи роль механічної підтримки та електричного з'єднання для електронних компонентів. Призначення електронних плат. Основне призначення електронної плати – це забезпечення надійної платформи для монтажу електронних компонентів та створення між ними електричних з'єднань. Вони виконують наступні ключові функції: механічної підтримки, забезпечує фізичне кріплення для компонентів, захищаючи їх від пошкоджень та забезпечує стабільність конструкції. Електричне з'єднання за допомогою провідних доріжок, трансконтактних майданчиків та отворів. Плата з'єднує різні компоненти, резистори, конденсатори, мікросхеми в єдину функціональну схему, дозволяючи їм взаємодіяти. Розподіл електроенергії. Плата розподіляє живлення від джерела до всіх вхідних компонентів, оптимізація сигналу, продумана топологія плати допомагає мінімізувати перешкоди, шум та затримки сигналу, що критично важливо для високошвидкісних пристроїв.
Класифікація електронних плат. Електронні плати класифікуються за різними ознаками, зокрема за конструкцією та технологією виробництва, за кількістю шарів. Односторонні мають те, що ми балакали з одною, двосторонні, багатошарові. За гнучкістю жорсткі, виготовлені з твердого матеріалу, наприклад, з текстоліту. Гнучкі, виготовлені з гнучкого матеріалу, полімерного матеріалу, може згинатися, що використовують їх у пристроях з обмеженим простором або рухомими частинами. Жорсткі, гнучкі, комбінація жорстких і гнучких. Будова електронної плати. Будова плати залежить від її типу. Одностороння, багатошарова, але основні елементи є спільними. Основа, субстрат, непровідний діелектричний матеріал, що забезпечує механічну міцність, найчастіше використовується склотекстоліт. Провідний шар, мідь, тонкий шар мідь, витравлений у вигляді провідних доріжок, трас та компактних майданчиків, що утворюють електричну схему. Паяльна маска, захисний шар полімеру, зазвичай зеленого кольору, що покриває більшу частину плати, окрім контактних майданчиків для паяння. Він запобігає випадковим коротким замиканням та захищає мідь від окислення. Маркування. Шовкографія, трафаретний друк. Шар зазвичай білого кольору з написами, символом та контуром компонентів, що полегшує збірку, тестування та ремонт. Електронні компоненти, власне елементи схем, мікросхема, резистор, конденсатор, роз'єми, які монтуються на платі за допомогою технології поверхневого монтажу СМТ або монтажу в отворі ТНТ. Процесор. Багатоядерний процесор – це центральний процесор, що містить два або більше обчислюваних ядер на одному кристалі або в одному корпусі. Кожне ядро сприймає операційну систему як окремий процесор, що дозволяє виконувати декілька завдань одночасно, підвищує загальну продуктивність системи. Конструкція. Замість одного мозку комп'ютера багатоядерний процесор має кілька мозків, які працюють паралельно на одному чіпі. Функціональність. Чим більше ядер, тим більше завдань процесор може обробляти одночасно. Наприклад, можна одночасно грати в гру, дивитися відео та мати відкритий багато вкладок у браузері. Принцип роботи. Кожне ядро має повний набір обчислюваних ресурсів, може обробляти інструкції незалежно від інших ядер. Це дозволяє досягти вищої продуктивності та кращої багатозадачності. Материнська плата. Розглядаючи різні комп'ютерні компоненти, ми часто згадуємо материнську плату. Що б ми не обговорювали чи обирали, обов'язково звертаємо хоча б один раз до материнки. Або системна ще й називають. Ніщо так не об'єднує комп'ютер в одне ціле, як материнська плата, і це як в прямому, так і в переносному сенсі. Материнська плата – системна плата. Материнка – це основна друкована плата комп'ютера, яка містить слоти для всіх інших компонентів системного блоку, процесору, відеокарти, оперативної пам'яті, звукової карти, жорсткого диска, блоку живлення, а також роз'єми для перевірених пристроїв, як ПК, миша, клавіатура, колонки, навушники, роз'єми USB для різних потреб тощо. Отже, справді материнка об'єднує комп'ютер в один пристрій. Без врахування характеристик особливостей материнської плати ми не зможемо замінити більшість компонентів системного блоку. Навіщо комп'ютеру материнська плата? Говорячи простими словами, материнська плата – це платформа із великою кількістю роз'ємів та слотів, що об'єднують абсолютно різні компоненти ПК, єдину систему. Самі по собі компоненти комп'ютера не взаємодіють між собою, потрібна база, яка пов'язує їх. Це і є материнська плата. З яких елементів складається? Кожен з компонентів ПК чи ноутбука має власні потреби в під'єднанні. Тобто їх роз'єми відрізняються один від одного розміром, формою, видом передачі сигналу. Материнська плата містить в собі усі види необхідних роз'ємів для підключення як системних компонентів, так і периферійних. Розглянемо основні елементи материнської плати. Сокет центрального процесора – це роз'єм для центрального процесора. Він виглядає як майданчик, часто в центрі плати, містить з'єднувальні контакти, забезпечує надійну фіксацію процесора на платі та оснащує спеціальними затискачами, що притискають камінь процесора до материнки. Слот PCI Express. Універсальний роз'єм плати забезпечує під'єднання ряду компонентів ПК, відеокарта, звукова карта, мережева карта, модуль Wi-Fi. Далі. Угу. Слот ОЗУ. Роз'єми під планки оперативної пам'яті. Роз'єми SATA, слот для підключення жорстких накопичувальних дисків SSD та оптичних дисководів ODD для використання компакт-дисків SD та DVD. Чіпсет. Комплект мікросхем, що забезпечує зв'язок материнської плати з центральним процесором та оперативною пам'яттю, периферійними та накопичувальними пристроями. Реалізується у вигляді мостів північного та південного. Другий міст відповідальний за енергозаощадження, BIOS, аудіо, дисковод та інтерфейси для під'єднання до мережі інтернет. BIOS, мікросхема та елементи живлення CMOS пам'яті. Тут розміщено програмне забезпечення, що призначене для взаємодії з апаратурою комп'ютера. З запуском системи та тестуванням компонентів. Пам'ять зберігає налаштування BIOS, забезпечує мікросхему живлення при виключенні комп'ютера. Зовнішні роз'єми, наприклад, це може бути USB, VGA, HDMI, DVI, аудіороз'єми, мережеві роз'єми, RJ45 тощо. Внутрішні роз'єми на живлення. Процесорна система охолодження вимагає підключення до блоку живлення. Це класичний набір компонентів системної плати. Варіативно він може відрізнятися у різних виробників. Також варто пам'ятати, що певні моделі материнських плат можуть містити інтегровані відео чи аудіокарти. Тобто вбудовані. Інтегровані, тобто вбудовані. Ось уже по пунктам розмальовано дещо. Види материнських плат. Почнімо з класифікації за призначенням. Заздалегідь наголосимо, що на умовності цього поділу, оскільки призначення системної плати багато чому залежить також від встановлених комплектуючих. Офісні звичайні материнські плати часто мають фіксовану підсистему живлення, а також чипсет запобігання розгону. Ігрові, геймерські, підсистема живлення 6+ для потужних ЦП, чипсет дозволяє розгін процесора та відеоадаптера. Додаткові слоти для швидкої оперативної пам'яті DDR5 та SSD. Складні для певних професій, мають роз'єми для кількох відеокарт, враховують можливість встановлення багатоядерних процесорів, мають слоти для достатньої кількості оперативної пам'яті, мінімум 32 ГБ.
Ну і показано типи цих карт. Також можна класифікувати материнки за розміром, їх є 4 основних. ATX 305 на 244, стандарт мінімум 5 шин, PCI Express, слоти для 4 планок ОП. Micro ATX 244 на 244 містить лише 4 шини PCI Express. Mini ATX 170 на 170. Більшість таких карт містять інтегровану відеокарту і не мають можливості для встановлення дискретної. Extended ATX і ATX 305 на 330, це найбільші. Деякі моделі підтримують встановлення двох центральних процесорів, збільшена кількість слотів. Головний і найбільш відомий поділ материнських плат за типом процесора, який на неї можна встановити, Intel чи AMD. Процесор кожної з цих компаній встановлюється на системну плату по-різному. У ЦП Intel контактні ніжки знаходяться в сокеті, а контактна площина на процесорі. У процесорі AMD все з точністю навпаки. Також відмінні у процесорів різних виробників кріплення системи охолодження, а самі процесори різного розміру. Відповідно відрізняються материнські плати під кожен із типів процесорів. Виробники мають кілька поколінь процесорів, і материнка, наприклад, під ЦП Intel не підійде абсолютно всім моделям, адже сокетів там багато видів. Це обов'язково потрібно враховувати при виборі материнської плати під конкретний центральний процесор. Основні характеристики материнських плат. Отже, можемо означити певні характеристики, за якими зручно описувати та порівнювати материнські плати. Форма. Розмір системної плати, кількість та місце кріплення, пристрій механічне кріплення до корпусу самої материнської плати. Процесор, що його можна встановити на системну плату. Повний вид процесора потребує певного роз'єму, певного підключення. Основний фактор при виборі материнки під конкретний ЦП. Слоти для оперативної пам'яті, їх кількість та типи ОЗУ, що підтримуються. Кількість слотів PCI Express. Від цього залежить можливість підключення кількох відеокарт або інших додаткових, що підсилюють потужність комп'ютера компонентів. Чипсет визначає функціональність материнської плати, тип процесора, кількість ОЗУ, можливість підключення додаткових компонентів. Частота системної шини. Чим вона більше, тим швидше комп'ютер. Кількість гнізд SATA, можливість та кількість під'єднаних HDD, SSD та оптичних приводів. Наявність інтегрованих плат, відео чи аудіо. Зовнішні роз'єми для підключення портів USB, VGA, HDMI. Висновки. При збірці чи покупці комп'ютера знайомство та вибір системної плати грає одну з основних ролей. Цей пристрій поєднує все в ПК чи ноутбуці в єдиному функціональній системі. Вже при виборі материнських плат ви багато в чому визначаєте основні характеристики вашого комп'ютера, адже буде зрозуміло, які саме компоненти дозволить встановити материнка, скільки їх, на які вони будуть потужніші. Ну і загальна таблиця за видами і типами материнських плат. Можемо взяти. Це що ж А, Т, Х, А, Т, Х, Т.
AT, Baby AT. І написано оригінальна архітектура IBM PC, архітектура IBM PC Desk Code, тобто 21, тут 30, розмір архітектура IBM PC. ATH — основна архітектура повнорозмірних плат, мікро ATH 24 на 24, Flex ATH 24 на 19, ще менше підмножина формату 99 року, Mini ATX 28 на 20, це в сантиметрах же ж, ATX Rise форм-фактор для системних блоків типу Slim, LPT призначений для роздрібних торгівлі готовим комп'ютером в корпусах типу Slim, Mini LPX функціонально те саме, але зі зменшеними габаритами, NLX стандарт, орієнтований на використання в низькопрофільних корпусах для встановки карти розширення, ну і офісні комп'ютери, сервери, SSF стандарт для плат для високопродуктивних робочих станцій, DTX є змінною специфікація ATX, розроблена AMD спеціально для ПК малого форм-фактора, Mini DTX зменшений формат DTX, BTX стандарт, запропонований на початку Intel як наступник ATX, за має краще охолодження, Micro BTX зменшення похідна стандарту BTX, Pico BTX зменшена похідна стандарту BTX, допускається один слот з 4. VTX стандарт серверів і робочих станцій високого класу. Extended стандарт для робочих станцій і серверів. Так, Ultra ATX, версія ATX, яка підтримує 10 слотів розширення. Вбудовані системи UTX використовуються у вбудованих системах промислових комп'ютерів, PC 104 використовується для вбудованих систем, ATX використовується в вбудованих системах комп'ютерах по єдиній платі, і XEXTX COM формат використовується у вбудованих системах 75%. Далі COM Express, тут свої тайпи, здвоєні роз'єми. Nano ATX використовується в вбудованих системах, Core Express використовується в вбудованих системах комп'ютерах по єдиній платі, Mini ITX входить до складу серії плат, заснованої на технології VAI. Nano ITX входить до складу серії плат, заснованих на технології VA APA, і Pico ITX входить до складу серії плат, заснованих на технології VA APA. Тут все розписано, розміри і характеристики. Дякую за увагу.